Для того, щоб можна було навчити котика рухатися вгору вниз, ми повинні спочатку заходимо в розділ керування події. Коли натиснуто клавішу, обираємо і ось тут обираємо будь-яка клавіша. Після того ми додаємо із розділу керування ось блок «Якщо то». Ось він знаходиться, якщо то, ми сюди додаємо. Так? Потім заходимо в розділ датчики і обираємо клавішу натиснуто, так, ось цей датчик. Ми тут обираємо клавішу натиснуто будь-яку. Наприклад, спочатку обираємо стрілочка вгору. Потім ми задаємо повернути в напрямку. Де ми це беремо? Це беремо в розділі рух. Ось воно, повернути у напрямку, обираємо і задаємо нуль градусів. Потім е, перемістити, тут же в розділі рух, перемістити на десять кроків. Далі аналогічно обираємо розділ, можна натиснути дублювати. Так, нам додається ще потрібна кількість блоків. Просто у мене вже готові блоки, тому роздублювалися повністю всі. Так. Приберемо зайві. А, а, отже, обираємо. А, так, наступний блок, якщо то, знову ж таки додаємо із блоку датчики а, опцію клавішу натиснуто, обираємо клавішу стрілка вниз, потім додаємо стиль обертання не обертати, це для того, щоб наш спрайт не змінював свого положення. Стиль не обертати ми теж обираємо ось в опції рух. Так, ось воно тут нижче, стиль не обертати. Так, ось воно знаходиться у нас тут. Далі, знову так само повернути в напрямку, але тут ми вже задаємо кут. Якщо це буде рух вниз, значить стрілочку пускаємо ось таким чином, вона у нас рухається, пускаємо вниз сто вісімдесят градусів. І знову перемістити на десять кроків. Потім знову переходимо в опції керування. Якщо то, ось ми обираємо цей блок, потім знову заходимо в датчики, так, ми обираємо опцію клавішу натиснуто, так, обираємо, яку саме клавішу натиснуто, додаємо, так, це вже буде клавіша праворуч. Тут, оскільки спрайт розташований, то нам не потрібно задавати йому той Те завдання, що обертати спрайт не потрібно. Так, тут лише ми встановлюємо кут повороту, тобто показуємо напрямок повороту, це у нас буде дев'яносто градусів, так, тому що він повинен рухатися вправо і пройти на десять кроків. Потім знову додаємо цей самий, такий самий блок. Якщо то, додаємо умову завдання, якщо клавішу натиснуто, оцю умову ми беремо знову ж таки у розділі датчики, так, ось тут вона знаходиться. Потім переходимо в вкладку «Рух» і звідти обираємо стиль обертання не обертати, потім повернути в напрямку, там не кут повороту, а саме повернути в напрямку. Обертаємо, обираємо, що у нас повернути вліво має бути, це у нас буде мінус дев'яносто градусів. І після того додаємо перемістити на десять кроків. Будь ласка, пробуємо виконання нашої програми. Ось я натискаю на клавішу вгору, котик рухається вгору, на клавішу вправо, клавішу вниз, клавішу вліво. Наш спрайт нікуди не обертається і він просто рухається вгору, вниз, вліво, вправо.